Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. В попередньому відео я показував вам павербанки, які приїхали з Польщі. А в цьому відео я покажу, як я буду їх ремонтувати. Рандомно з коробки дістав чотири павербанки однієї моделі, щоб вам показати на прикладі однієї моделі, як вони будуть ремонтуватися. Це в нас Baseus. Baseus двадцять ват. Ось так він виглядає. Навіть є ще пленка на екрані. По їх стану розумію, що вони не були довго у використанні. Ну, є деякі подряпини, але це, скоріш за все, подряпини після транспортування. Бо їхали вони до мене у коробці, як кажуть, їх насипом, як картоплю насипали, і ось так вони і приїхали. Але стан у них доволі класний, доволі чудовий. І буде і мені цікаво, я думаю, і вам буде цікаво подивитися, на чому, в чому проблеми, в чому вони не працюють. Ось я показую, натискаю кнопки, реакцій ніяких немає. І давайте одразу почнемо ремонт. Почнемо з чорного. Ці три відкладаємо в сторонку. І, як завжди, ремонт починається з чого? З діагностики. Діагностики поверхневої, тобто огляд самого гаджету. Ще раз нагадаю, Baseus двадцять ват, модель його P P B D двадцять K. Ось показую його характеристики. На борту має два ю ес бі роз'єми, Type-C та micro ю ес бі. Корпус пластмасовий, пластик. Ну, в принципі, і все. Починаємо діагностику з того, що перевіряємо ще раз, реакції немає. Підключення зарядного пристрою нам дає нуль, показує. Тобто є реакція на підключення зарядки, але блимає нуль. Це може свідчити про те, що контролер, можливо, живий, а проблема може бути з батареями. Вскриваємо.
Як його розібрати? Для цього вам знадобляться лопатки плоскі або інший предмет доволі плоский, для того, щоб підлізти під кришку і дуже обережно пройтися по краю, зняти защілки, які тримають ось цю задню кришку. Зараз я вам це покажу. Ось так доволі легко все це виконується. Кришечку ми зняли майже без пошкоджень наявних. І бачимо головну плату. Контролер, який тут стоїть, це у нас ес ві шістдесят два нуль один. Зараз покажу даташит на цей контролер. Ось так виглядає даташит на цей контролер. Контролер з функцією швидкої зарядки. Ось схема. І ось розпіновка цього контролера. Після того, як ми розібрали павербанк, треба почати з вимірів. Наступний етап – це перевірка стану А К Б. Бо спочатку відео ми побачили, що є реакція при підключенні зарядного пристрою, і це свідчить про те, що, скоріше за все, плата в нас знаходиться в робочому стані, а проблема у нас з А К Б. Це я вам вже кажу по своєму досвіду з роботи з павербанків. І давайте одразу перевіримо, що в нас показує А К Б. Так, виставляємо мультиметр на вимір напруги і під'єднуємо щупи. Дивимося, що в нас покаже наша А К Б. А К Б в нас показує, показує два і чотири вольта. Все зрозуміло, у нас є невеличка просадка А К Б, вона вже є критичною, бо все, що нижче трьох вольт, вже заряджатися не буде. Отже, для того, щоб наш павербанк запрацював, а саме контролер почав заряджати батарею, треба напругу на батареї підняти трохи вище, ніж три вольта. Зараз ми це зробимо наступним чином. Ми знімемо клеми з плати і під'єднаємо до лабораторного блоку живлення. Відпаюємо. Погнали!
Після того, як живлення з плати знято, я вмикаю лабораторний блок живлення, виставляю на ньому напругу чотири і два вольта і під'єдную до нашої А К Б. Струм я виставляю десь один ампер. Я думаю, цього буде більш-менш достатньо, щоб підживити батарею. Ну, нехай буде вісімсот міліампер. І нехай потроху набирає. Напруга починає зростати. Залишаємо, залишаємо ось в такому стані. І через деякий час повернемось до нашого відео. А поки наша батарея заряджається, розберемо другий павербанк. Я це зроблю за кадром. Павербанк вже розібраний. Давайте зробимо поверхневий огляд плати. Так, і що ми бачимо? Я вже одразу бачу, що проблема з цим павербанком полягає в тому, що просто, просто немає контакту. Як це виглядає, зараз я ближче зроблю камеру, щоб було видно. Ось так от. Так, і що ми бачимо? А ми бачимо наступне. Ось в чому проблема полягає. Бачите? Ось такий дефект. Тобто немає просто контакту. Немає контакту А К Б з платою. Він просто е- обірван. Зараз поміряю напругу на А К Б. Ну, я гадаю, що напруга повинна бути нормальна, тобто заряджений, ну, чотири вольта, я ж кажу, А К Б новий. Новий А К Б а, і непрацюючий павербанк. Батарея повністю заряджена.
Підпаюємо контакт батареї до плати. Коли потрібно щось залудити, я використовую ось такий флюс Озон п'ять ем е. Дуже класний флюс, я рекомендую для користування. Цей флюс український, зроблено в Україні, роблять його у Харкові. Зараз нанесемо трохи на клеми А К Б його. Там потрібно зовсім трошки, і припаяємо клему. Також я пропаяю іншу клему на всяк випадок. Все, запаюємо. Клема у нас вже припаяна, і давайте перевіримо, що у нас з цього вийшло. Підключаємо до зарядного пристрою. Так, бачимо, у нас блимає сто відсотків і, і це не є добре. Я так вже обрадувався, думав, що все окей, а це може свідчити, що є проблема з контролером. Так, відпаюємо назад батарею. Знову підкидаємо плату до акумулятора і перевіряємо, чи дало це нам результат.
Ще раз спробуємо перевірити підключення до зарядки. І у нас все завелося. Запрацювало. дев'яносто відсотків зарядка пішла. Реакція на кнопку з'явилася. І підключаємо ю ес бі-тестер. У нас вихіди обидва ю ес бі працюють. Тобто перший павербанк ми відремонтували. Відкладаємо його в сторонку, закриваємо кришечку. Повертаємось до нашої батареї. Струму я трошки додав, бо вже напруга була вища, ніж три вольти. А зараз знімаємо А К Б з зарядки і одразу ж перевіряємо, яка в нас напруга зараз на А К Б. Так, світло нам заважає, блікує мій вольтметр. Підключаємо до вольтме-, до вольтметра. Зараз так, і дивимось. Напруга у нас три двадцять сім вольта. Це, цього достатньо, щоб запустилася зарядка на павербанку. Тому давайте одразу запаюємо провода на плату і перевіряємо, підключаємо до зарядного пристрою. Так, підключаємо зарядку і дивимося, що в нас буде. Чи буде в нас реакція на зарядку. І в нас пішла зарядочка. Зараз подивимось, що, що в нас показує наш ю ес бі-тестер.
Так, наш ю ес бі-тестер показує два ампери. два ампери заходить в павербанк, і зарядочка в нас пішла. Зараз нуль відсотків, поставимо на зарядочку, і я потім вам покажу по цьому павербанку, що він дійсно почав заряджатися. Ну, відсоток нуль, тому що батарея повністю розряджена, але зарядка йде. Все дуже легко закривається назад, все повертається. Так, відкладаємо цей павербанк зроблений і давайте розберемо е, третій павербанк. Так, третій павербанк я розібрав, дивимось огляд. Ага, і ось, ось одразу бачимо, яка тут причина. Дивіться. Е, контакти, контакти з батареї. Те ж саме. Те ж саме, що і ви, з випадку з білим павербанком. Просто відпало, відпав контакт батареї. Так, батарею я вже запаяв, і давайте перевіримо реакцію на підключення зарядки. Так, підключаємо зарядку вісімдесят п'ять відсотків. Батарея теж знаходиться е, в дуже гарному стані. Вона майже повністю заряджена. Перевіряємо ю ес бі-порти. Е, також за кадром усі павербанки будуть тестуватися на зарядку, на віддачу під нагрузкою. Ось так, третій павербанк вже готовий. Збираємо кришечку на своє місце, ставимо. Клац-клац, клац-клац. Все готово, все працює. Так, третій павербанк готовий. До речі, ось павербанк, який е, був з нуля відсотків. Зараз на ньому п'ять відсотків. Е, це для того я показую, щоб не сумнівалося, що там було нуль, показувало, і тобто, що він не працює. Він працює, все добре з ним. Зараз його далі заряджаю. А, і переходимо до останнього четвертого павербанку.
Четвертий павер розібрав. І зараз оглянемо, що з ним. Так. Ось. Все те саме, що з другим, третім. І так само і з четвертим. Дивіться. Показую уважно. Ось і вся проблема. Ось такі павербанки приїхали до мене. Цікаві. Ну, це брак, скоріш за все. І, і я впевнений, що тут батарея теж повністю заряджена. Зараз ми в цьому переконаємось. Ну так, чотири нуль п'ять вольти повністю заряджена. Запаюємо. Ось так все вийшло. І зараз все те саме, перевірка на зарядку. Підключаємо до зарядного пристрою і дивимось. дев'яносто два відсотки. Оце так да. Це самі, самий легкий ремонт, що я бачив за своє життя. Це, ну, такі випадки рідко бувають, але, але вони бувають. Тому їх треба теж показувати, що починати <laughs> завжди треба з А К Б, перевірки напруг на акумуляторі і потім вже контактні групи. Тобто, бачите, візуальний огляд, він при ремонтах він має значення, має велике значення, тому на це треба звертати увагу, і тоді буде у вас все добре. Ну що, на цьому наше відео закінчується. Усім, кому сподобалось дане відео, ставимо лайк. Обов'язково підписуйтесь на канал Мпочинка. До речі, усі ці павербанки, чотири штуки, я подарую військовим. Вони поїдуть від мене в якості благодійності. І від мене, і від Валентина, який допоміг їх придбати. Валентин, який з Польщі. Дякую тобі. Усім гарного настрою. До наступних зустріч. Пока.